Друзі, привіт! Сьогодні буде така невеличка розпаковочка. Заказав таку дуже потрібну річ фірми Майстерня. Трошки коробочка в цей раз, звісно, така видавша види. Так, ну головне, щоб всередині було все в порядку. Де вона там? Ага, треба оце ще виняти. Ось така ось сковорідочка. Така невеличка, зручненька, ще й в подарунок йоршика положили, так само, як і з казаном. Так, ну це треба буде почитати, її, мабуть, треба, як і казан, прожарити на вогні і пропитати декількома слоями олії. Це вона 16 см в діаметрі. Така зручненька, маленька, це буде мені в походи. От, але мені щось здається, що в мене її хтось може отжати вдома. <laughs> Ну, от, дуже класна річ, з доставкою щось вона мені обійшлась 380 гривень. Це наша фірма Майстерня, от Made in Ukraine. Одеса, по-моєму, робить. В Одесі ця фірма. Приємний подгончик. Ну, от так що ось така в мене сьогодні вийшла розпаковка. Дякую велике за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.